Раночок усім. Прийшла я, що прийшла? Прийшла я лише до курей. Бо вже більше нікого нема в тому хліві, друзі. Одні лиш кури лишилися. Відходи їм принесла всякі. Яка господиня, ніц немає на одні кури. Ніц, все добре. Все добре. Їсти дам зараз, пити дам. Кого доїти не треба. Та й все. Все. Одна минута, господарка обідана. Сьогодні Дениско є вдома, субота. Повичищає тут, і я хочу помастити, бо я тут всюди помастила. Побілила, нас так кажуть тут на заході, на Тернопільщині, помастила. Помастила хлів, помастила хату. Побілила, верніше. А тут внухи я була не зробила порядку, треба зробити. Але треба ще спочатку тут всю підложку повичищати. Дивіться, яка груба. Ми спеціально не забирали, щоб їй тепло було. Навіть не вдівалася, тако вибігла з хати. Куртку на себе і гайда. Добре, друзі, що? Розпочинаємо суботу. Розпочинаємо наш день. Трохи сьогодні хочемо зробити. Хто зробити? Я і Денис на господарстві. <laughs> Шест. Ну, ніц. Дам робили. Хто є, той буде робив. Добре. Гайда, починаємо день.
Дівчата, все, я все. Мала стільки сьогодні зробити. Хотіла м- побілити ще в хліві, Дениска все почистив. І ще так напланувала, напланувала, але як взялася до кухні, як почала все відсувати, як почала все вимивати. А кухня, як ми знаємо, це, я не знаю, як в кого, але в мене то є найтяжче. Найтяжче. Тут все поперетирати, <laughs> тут все перемити, все, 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 вікна. Я всього не знімала, друзі, бо так теж не годен. <laughs> Знаєте, постійно. Злазь, включай камеру, виключай. Ну, це теж тяжко. Тільки ну ті магнітики. То стоїть і всі магнітики познімати, перетерти. Друзі, тут нема ні одного магнітика такого, щоб, щоб я просто так повішала. Це все історія, це все історія наших подорожей. Де б ми не були, ми купували магнітики. А по правді, що сказати, навіть не всюди купували, бо <laughs> не всюди було. Але то все наша історія. Ні одного нема зайвого магнітика, такого, щоб ми десь не були. Наприклад, хтось там привозить, десь там був і привіз магнітик. Ні-ні, я такий, ну, я такий навіть не чіпаю, бо це не моя історія. Це історія того, хто привозив. <laughs> Дивіться. Який це рік? Дайте подивимося. дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий рік. Ми їздили, не пам'ятаю, чи це Затока була. Який мій Артур. О, він би мені дав, як я показую. Такий самий, як мама, відповідний. А дивіться, як схуд, друзі. дев'ятнадцятий рік, шість років пройшло. А це вже двадцять перший, Лазурне. двадцять перший, дивіться, за два роки дитина взяла себе в руки і все. Бачите, наскільки? Ну, Дениско все був худенький. Дениско все, тато був худенький. А мама така відповідна. Ну, я не маю такої сили волі. Що я зроблю? Так що то все історія. То не то, що тако понакупляла собі і поначіпала, що було для краси. Ні-ні. То все, друзі, то все кожен, кожен магнітик звідкись, де ми були, я собі пам'ятаю. Там ми їздили, там Артур в Стамбул їздив, в Агроленд ми їздили цього року, хто пам'ятає. Я на екскурсію в Австрію їздила, Дениско в Карпати. Ну, коротше, кожен магнітик, Джуринський водоспад, пам'ятаєте, ми разом їхали, Палац Вишнівецький. А може ви вже не пам'ятаєте, не пам'ятаєте, перші мої були зйомки. Хотин там того року, Кам'янець-Подільськ, ми з Артуром в дев'ятому класі їхали. І Кам'янець-Подільськ десь ще є, ми недавно їздили. А, певно, я не купила магнітика. О, бачите, що навіть багато таких, що ще Залізний порт наш любимий. Скільки раз були, це який вісімнадцятий рік. Угу. Щасливцево ми їздили на море. Коротше, це все, друзі. Історія. Історія сім'ї Фрес. Плакала, хотіла вам все показати, розказати. Добре, друзі, вазонок забрала оцей. Був на другому поверсі. Тут був такий нещасний. Я його викинула, бо він вже зів'яв щось йому. А той з другого поверху забрала. Все, я все змучила. Вже на другий тиждень буду в хліві мастила, буду, тим більше підсохне там. Денис так вичищав, що мені з другої сторони всю стіну обталяпав, треба знов мастити там. А, коротше. А чуть такий в мене суржик? <laughs> Ніби стараюся фільтрувати, а все одно проскакує. Обталяпав. Знаєте, що таке обталяпав? То означає обмастив, обруднив, забруднив. Я дуже багато вживаю суржику. Деколи фільтрую так свою мову, а деколи, знаєте, як швидко говорю, щось хочу розказати, і такий воно проскакує, ті слова, паразити, і що ж ти зробиш? Добре, друзі. Всім спокійного вечора, мирної ніченьки, гарної завтра недільки. Відпочивайте, десь їдьте, мандруйте, набирайтеся сил, енергії, позитиву, всього тільки доброго. Все від, зі свого серця все погане відтискаємо, викидаємо далеко, тільки все добре тримаємо. Все. Па-па всім.